Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в місті Gandía, неподалік пляжу. Хочу вам показати вам квартиру, яка прекрасно підійде під оренду. 130 тисяч євро за 67 метрів квадратних. Тут є дві спальні, один санвузол, невелика приватна територія та два входи в квартиру. Маємо ось таку квартиру, є вітальня, по ремонту непогано, але потрібно, звичайно, буде її освіжити. Меблі всі залишаються, можливо, потрібно буде деякі поміняти. Маємо ось таку дитячу кімнату з двохярусним ліжком, є невеликі шафи. Так, потім вітальня нас веде до другого входу в квартиру, є ось такі шафи і ось такий коридор, подивіться. Це вхід через під'їзд і інший ми маємо приватний вхід з двору. Кухня, невелика кухня, гарнітури теж, в принципі, в порядку, вони ще можуть прослужити без проблем. Це є в нас бахо, що означає перший поверх. Так, в Іспанії також в цю ціну включено паркомісце. Маємо душову кабіну, унітаз, умивальник, біде в ванній кімнаті і поруч основна спальня, де є двоспальне ліжко, тумбочки, новий матрас і також велика шафа, яку пізніше, звичайно, потрібно буде поміняти. Ось так виглядає територія нашого будинку. І також ми маємо паркомісце, як я вже говорив раніше, воно включене в ціну.